Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде друга частина відео про аромати, з якими я познайомилась цього літа за період моєї, так би мовити, відсутності на YouTube каналі. Отже, мій чоловік був відрядженні, і я якось мала вибрати подарунок, тому я замовила від Левантики. І, ну, щоб він поносив і якби визначився, що йому подобається, не подобається. Юра чесно носив, чесно <laughs> назвав два. Я перед його поверненням придбала ці два флакони, бо в нього відрядження, звісно ж, затягнулось. От, придбала я цих два флакончика, ну і розкажу вам про решту ароматів. Отже, що сподобалось Юрі? Ну, скажімо так, що сподобалось і мені, і Юрі. <laughs> От. Мені сподобався Юрі, він вибрав цей аромат, і мені він подобається. Це аромат Bentley. Bentley, зараз скажу, як він правильно називається. Bentley for Men edt Toilette. От, дуже цікавий аромат, і мені здається, така нота була в моді декілька років назад. У мене це асоціюється з мастіковим деревом. Я не знаю, як воно пахне, але в мене чомусь така асоціація. От, абсолютно ірраціонально в мене така асоціація. Але зараз ми вияснимо з вами, що це таке. В піраміді заявлений лавр, чорний перець, бергамот, ром, кориця, деревні ноти, мускатна шавлія, якщо така є, шкіра, бензоїн, пачулі, кедр. Хочу сказати, що це чудовий аромат на осінь. От він якраз ідеально підходить на осінь. Він такий осінній. Напевно, за рахунок цього рому, кориці, деревних нот. І старт в нього досить гарний. Ну, мені подобається, незважаючи на його бюджетну ціну, цей аромат, а я купувала його за Нотіно, на Нотіно, і мені важко сказати, скільки він коштував, бо два флакони мені обійшлись досить недорого. Отже, досить бюджетний аромат і дуже гарно, дорого звучить, класно звучить. Це в нас Bentley for Men. Другий аромат, який Юра вибрав, мені подобається менше взагалі. Я би зразу мала, ну, в нього прикольний флакончик і навіть кришечка така, як я люблю, щас я щось зламаю, <laughs> важкенька. От, але я би зразу мала здогадатись, що Якби я знову прочитала опис, я би знала, чому цей аромат мені не сподобається. Бо він водний. Він водний. Це Armaf Derby Club House Blanche. Дуже така Derby Club House Blanche. Armaf Derby Club House Blanche. Отже, от в тому то і справа, водні ноти. От де вони <laughs> зариті. Водні ноти, бергамот, апельсин, зелений чай, чорна смородина, мускус, гальбанум, сандал. Ну, Юрі сподобався, якби. Ну, до речі, на ньому він звучить непогано, якби, може бути. На собі я його не могла носити. Ну, я попробувала всі аромати <laughs> перед тим, як йому відправляти, але на собі я не змогла носити, але в цілому він непоганий. От. Так, ідемо з вами далі. Так, його коробочка ми ще не викидали. Ось цей Бентлі, теж коробочка. До речі, в Юри був Бентлі, і він дуже боявся, щоб я не купила той самий. Хоча, ну, цей аромат класний. Я хочу сказати, що він трошки, бачите, ну, він цікавий, він такий, ну, цей такий ретро. Оцей Infinity Intense, він такий ретро-аромат і незвичайний. Так, ідемо з вами далі. До речі, пробників було більше, але це те, що якби повернулось <laughs> додому. От, їх було більше. Там ще був якийсь аромат від Histoires de Parfums, але я вже не згадаю, який це був аромат. По-моєму, 1740. Але я хочу сказати, що Histoires de Parfums і ще один аромат мені не сподобались. Не сподобалось, я потім розкажу чому. Далі йдемо з вами далі. Я не взяла другий телефон вам показати. Так, це буде важко вам так розказувати, не показуючи. Доведеться за ним збігати.
Так, я вибачаюсь, прошу вибачення за маленьку перерву. Отже, наступний аромат, самий страшний аромат я лишу на закуску. Ще третім Юра назвав Rare Carbon від Afnan. Да? Afnan. Afnan Rare Carbon. Непоганий, да, він цікавий. Знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадує Mirzal of Trust. В ньому є от якась така замша, трошки малинки. Мені важко сказати, хто з них краще. Ну, напевно, Mirzal of Trust, але Mirzal of Trust я теж його позбулася, комусь його віддала. От, ну, непоганий, да, непоганий. Шкіра, лист фіалки, мускатний горіх, кориця, фіалка, троянда, кедр, ветивер, сандал, амбра. Якось так. Схожий він на Mirzal of Trust, але більш такий, напевно, більш чоловічий ще. Так, йдемо з вами далі. Наступний аромат, наступний аромат. Їх ще два лишилось, бо один я загубила, і мені здається, їх було більше, але нехай вже. Так, дуже цікавий. Liquid Brune. Цей аромат порівнюють з шоколадом. French Avenue, я навіть фірми такої не знаю, Liquid Brune, але дуже про нього були гарні відгуки. От, цей Liquid Brune дійсно, да, такий, ну, типу, от флакончик має нагадувати шоколад, да? Флакончик має нагадувати шоколад і аромат. Да, він дуже цікавий, я хочу сказати. Оцей аромат, не знаю, може я навіть його декілька днів попробую поносити. Цікавий аромат. Кориця, квітка апельсину, кардамон, бергамот, бурбонська ваніль, елемі, праліне, амброксан, гуаяк, мускус. Ні, він все ж таки більш чоловічий, <laughs> от, але гарний. Да? Такий теж, я би сказала, осінній аромат. Оцей аромат непоганий. Ну і аромат, який мені жахливо просто не сподобався, це якийсь жах. Отой від Histoires de Parfums ще був нічого, скажімо так. Ну, просто жахливий <laughs> був оцей Etat Libre d'Orange Rien. Це просто жесть. Ну, це я не знаю вам навіть, як це описати. Звичайно, треба читати піраміди. Да, треба. Значить, в піраміді у нас заявлена шкіра, ладан, альдегіди, ну, наче поки нічого. Стиракс, пачулі, дубовий мох, лабданум, ірис, кумин, чорний перець, троянда, амбра.
Все, що можна було покласти важке, все виявилось в цьому ароматі. Ну і тут вже по кольору флакончика видно, що він буде таким важким. От. В принципі, все. <laughs> Я хочу ще затестити два чоловічих аромати, ну, якби з Юрою разом. Це Comme des Garçons Black Pepper, мені цікавий, і Amazing Green, от щось таке. А собі б я хотіла спробувати Kilian Apple Brandy. Ну, я поки думаю. Поки думаю, наскільки мені вони треба. Бо з всіх ароматів, що я тестила влітку, ну, жодний мені не сподобався, на жаль. От, такі були парфумерні знайомства. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!